Мене звати Максим, і те, що я розповім, сталося зі мною в дитинстві в Острозі. Мені було тоді дванадцять років. Я проводив літо у бабусі Марії на вулиці Академічній, неподалік від того самого замку, де колись правив князь Костянтин Острозький. Бабуся завжди казала: «Максимку, як стемніє, додому, там, де стіни старі, душі неспокійні бродять». Я сміявся з її забобонів, поки не сталося те, що змінило мене назавжди. Літо дев'яносто восьмого року видалося надзвичайно спекотним. Вже другий тиждень температура трималася під сорок, і навіть уночі повітря було густим, як патока. В такі дні замкові руїни на пагорбі здавалися ще більш похмурими, ніби поглинали світло. Моїм найкращим другом був Олег Коваленко, хлопець з нашої вулиці, рудий і веснянкуватий, завжди готовий до пригод. Саме він і запропонував того вечора піти до замку. «Максим, а ходімо сьогодні в замок заліземо. Кажуть, там скарби князівські заховані», – сказав він, коли ми сиділи на лавці біля бабусиного будинку. «Бабуся заборонила», – відповів я, але серце вже калатало від цікавості. «Та яка бабуся? Ми швидко, туди й назад. Поки вона спить, ми вже повернемося». І я піддався. Господи, якби ж я знав. Опівночі ми вибралися з дому. Вулиця Академічна вночі була іншою. Старі каштани кидали химерні тіні, а вуличне освітлення ледь проникало крізь густу листву. Ми йшли вгору, до замку, і я помітив, що навіть Олег притих. Замкові руїни здавалися живими в місячному світлі. Кам'яні стіни, що пережили століття, ніби дихали. Ми пролізли через дірку в огорожі і опинилися на території замку. «Дивись, Максим, он там вхід до підвалів», – прошепотів Олег, вказуючи на темний отвір біля основи башти. Я не хотів туди йти. Щось всередині мене кричало «біжи», але гордість не дозволяла здатися перед другом. Ми увійшли в підвал з телефонами і ліхтариками в руках. Повітря всередині було несвіже і холодне, пахло сирістю та чимось ще, чимось давно мертвим. Наші кроки лунали гучно в тиші, і я помітив, що Олег тремтить. «А знаєш, – прошепотів він, – бабуся казала, що тут князь Острозький свою дружину заживо замурував, ніби вона зраджувала йому з ворогом. «Не кажи дурниць», – відмахнувся я, але голос мій тремтів. Ми пройшли довгим коридором і опинилися в круглій кімнаті. В центрі стояв старий кам'яний стіл, а на стінах виднілися дивні символи. Олег освітив їх ліхтариком. «Це не українські літери», – сказав він. Раптом його ліхтарик згас, потім і мій. Ми опинилися в абсолютній темряві.
«Олег», – прошепотів я. Відповіді не було. «Олег!» – закричав я голосніше. І тоді я почув це. Спочатку тихо, ніби віддалений шепіт. Жіночий голос співав щось давньою мовою. Мелодія була сумна і водночас моторошна. Вона ніби проникала в кістки. Я намацав стіну і почав рухатися вздовж неї, шукаючи вихід. Співи ставали голоснішими, і тепер я розрізнив слова. «Верни, верни мені дитя моє, верни мені кохання моє». Серце моє калатало так сильно, що я боявся, воно вискочить з грудей. Де Олег? Чому він не відповідає? Раптом я відчув дотик. Холодні пальці торкнулися моєї руки. Я заскрежетав зубами від страху, але не міг рухатися. Пальці були тонкі, жіночі, і вони ніжно гладили мою долоню. «Дитинко моя», – прошепотів голос зовсім поруч з моїм вухом. «Чому ти покинув маму?» Це не була моя мама. Голос був старий, зламаний, повний болю. Я рванувся від дотику і побіг наосліп у темряві. Стіни коридору здавалися нескінченними. За спинами лунав плач, тихий, безнадійний, жіночий плач. Нарешті я побачив слабке світло попереду. Це був вихід. Я вискочив з-під балу і побіг до огорожі, не озираючись. Тільки біля бабусиного дому я зупинився, щоб перевести дух. «Олег», – згадав я раптом, – де він? Я повернувся, але замок здавався тихим і мертвим. Вранці я розповів бабусі про те, що сталося, але промовчав про Олега. Вона побіліла і перехрестилася. «Максимку, це княгиня Гальшка», – сказала вона тихо. «Вона шукає своїх дітей, що померли від чуми. Кажуть, коли князь дізнався про хворобу, він заборонив їй бачитися з дітьми, а вони померли без материнської ласки. Відтоді її душа не знаходить спокою». «А де Олег?» – запитав я. Бабуся подивилася на мене дивно. «Який Олег, синку? Коваленки переїхали з нашої вулиці три роки тому. Їхній син Олег загинув під час переїзду. Його машина збила». Кров застигла в моїх жилах. Я згадав рудого хлопчика, з яким я грався все літо. Згадав його сміх, наші розмови, як він запропонував піти до замку. «Але ж ми з ним», – почав я. «Максимку, ти вчора цілий вечір сидів на лавці і сам і розмовляв з кимось невидимим. Я думала, це уявний друг. Діти часто так роблять». Я побіг до своєї кімнати і заплакав. Не від страху, а від розуміння. Олег прийшов до мене, бо був самотній. Він шукав друга так само, як княгиня Гальшка шукала своїх дітей. І тієї ночі в замку ми зустрілися всі троє, два мертвих дитячих серця і одне живе, яке ледь не приєдналося до них назавжди.
З того дня я ніколи більше не підходив до замку, але іноді, особливо в спекотні літні ночі, я чую далекий жіночий плач, що лине з-за старих стін, і знаю, що княгиня Гальшка досі шукає своїх дітей, а маленький Олег – свого друга, щоб разом грати в вічності. Бабуся Марія померла минулого року. Перед смертю вона міцно стиснула мою руку і прошепотіла: «Максимку, не забувай, мертві не завжди йдуть, іноді вони залишаються з тими, кого люблять». І я розумію, що вона має рацію, бо іноді вночі я досі чую рудого хлопчика, який кличе мене грати. Якщо ця історія змусила вас задуматися чи відчути мурахи по шкірі, дайте знати в коментарях. Підтримайте канал лайком та підпискою. Для мене це дуже важливо.